Декларація про державний суверенітет України, датована 16 липня 1990 року, декларує народовладдя, самовизначення української нації, гарантує кожному громадянинові право на збереження громадянства, права й свободи, які передбачені Конституцією України. Саме на цих основних пунктах важливого державного документу наголошували на урочистому вічі з цієї нагоди, що проходило у Калуші на бульварі Незалежності. Заступник міського голови Галина Романко привітала мешканців Калущини зі святом, наголосивши на важливості події.
Ми маємо бути відданими українцями, толерантними і мудрими, і дотримуватися тих історичних правдивих речей, які ніколи не згорять. А тому сьогодні я від щирої душі, від міської влади, від всіх виконавчих структур вітаю з 23-ю річницею прийняття Декларації про державний суверенітет України. Суверенний означає політично незалежна держава. Ми маємо її, але якою вона буде, залежить від нас всіх спільно, від влади, від тих людей, які працюють з владою, ті, для яких служить влада. Тому я думаю, що майбутня річниця незалежності України, майбутня річниця прийняття декларації про суверенітет України буде чисельною. Інакше Україна не буде великою землею.
Безперечно, що 16 липня яскравою сторінкою в історії України. Із цієї дати розпочинається відлік становлення суверенної держави, виявлення волі народу, створення демократичного суспільства, утвердження самоврядування народу України. І ми, сучасники, мусимо пам'ятати цю історичну дату.